Господь, Ти є великий, Ти є всесильний, Ти є всемогутній. І ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб наша країна, вона звільнялася від ворогів. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Захисти нас, Боже, від атак ворога з неба. Захисти нашу країну від красних зон. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, вона звільняла всі ті території, які захопив ворог. Молимося, Господи, Тобі, Тато Небесний, Ісус Господь, захисти нас сьогодні вночі, кожну область, кожне місто від атак ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна зброя, яку хоче зробити ворог, вона не була успішна. Захисти, Господь, наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, за тих людей, хто зараз перебуває у небезпеці. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони повернулися додому. Боже, це не наша сила, але Твоя сила діє зараз в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни на фронті, і вони були потужні зміни, зміни на краще, зміни на добро. Тато Небесний, є сила в імені Твоєму, є сила в молитві. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, за те, щоб наша країна, вона перемагала, вона відбудовувалася. Молимося, Господи, Тобі за нашу державу, за мудрість в нашій державі, за те, щоб в нашій державі не було ворогів внутрішніх.
Тато Небесний, Ти все бачиш. І, Господь, молимо Тебе, щоб там, де небезпечно, там, де темрява, там, де зараз знаходяться наші захисники, вони були під покровом Твоїм, під захистом Твоїм. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони йшли на завдання і були всі здорові. Молимося, Господи, Тобі, щоб не тільки тим і тим вони робили то-то, то-то, а ще й Твоєю силою підкріплялися, Духом Святим захищалися, Господь. Ти є захист, Ти є той, хто змінює будь-які обставини. Молимося, Господи, Тобі, вбережи, Господь, нашу країну від руйнувань, руйнувань міст, від руйнувань енергетики. Боже, захисти. Покрий, Господь, нашу землю, нашу країну своїм куполом. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.